Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу Yamaha M T нуль три дві тисячі двадцятого року випуску мотоцикл. Пробіг двадцять п'ять з половиною тисяч кілометрів пробігу. Зараз обійдемо по кругу, знімаємо на сонці в гарній якості. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. А потім покажу більш детально. Хочу сказати одразу, що на мотоциклі встановлено багато всяких класних тюнячок якісних. По-перше, це скло ось таке оригінальне МТшне. Курки складні, також це дуже якісна тюнячка. Дзеркала, вони не побиті, не потріскані, не поцарапані. Підігрів ручок. Взагалі зараз пройдемося більш детально. Мотоцикл двадцятого року вже на лінзі. Світло тут супер круте. Жаль, е, жалко, зараз день і не можете, не зможете побачити, але повірте, воно ну, світить. Ви можете в Ютубі десь подивитися відеогляди. Світло тут реально достойне уваги. Отака гума, дуже великий запас, вона свіженька, бачите, я натискаю навіть, е, ну, мотоцикл двадцятого року, звісно, який їй бути. Звісно, вона буде новенька. Гальмівний диск майже без зносу. Ну, тому що він легенький, тут вони будуть, м, е, в гарному стані, тому що мотоцикл легкий сам по собі. Зусилля, щоб гальмувати, потрібно невелике. Так, далі, поїхали. Робоча область в гарному стані, бачите, пильовики без тріщин, без подряпин. Радіатор, соти всі рівні, ніде нічого не побито, не затерто. Далі, ось тут дивіться, все в ідеальному стані, бачите. Плуг також без подряпин знизу, показую. Крутий колір ямаховський. Є ось тут, м, такі пошкодження невеликі, бачите? Ну як пошкодження? Скоріш за все, це від мийки високого тиску повідлітала чорна фарба. Але ви б цього і не побачили, якби я вам це не показав. Але ми Moto Yard показуємо все, як є. Далі дивіться. Ну тут все як новеньке. Буквально. Жодної подряпини, жодної царапини, ніде нічого немає. Вон радіатор з цього боку, бачите. Тут також немає подряпин. <clears throat> Встановлений крутий, е, італійський вихлоп від компанії МІВ. Далі поїхали. По сидінню тут, е, по задньому сидінню все рівненьке, все чистеньке, без жодної подряпини. Отут є така невеличка затертість, але це, знаєте, коли сідаєш, скоріш за все, ногою треш. Воно не подряпина, але затертість, як його часто так терти ногою там чіпляти, то воно тут затирається.
Але це ж знову ж таки, якби я вам цього не показав, ви б і не побачили. Просто воно гладкіше, ніж ось тут. Тут таке матове, а тут дещо гладкіше. Далі поїхали. Задній гальмівний диск. Задній має більше, більше зносу, ніж передній. Дивно, скоріш за все, японець більше гальмував, використовував задній гальма. Мотоцикл з А Б С. Як ви бачите, колодочка, бачите, великий запас є ще по ресурсу у них. Вон знизу дивіться мотоцикл. Всі кліпси, все на місці, ніде нічого не крутилось, не корочилось. Задня гума в такому стані, гарна гума, ще поїзде. Лед поворотнички, потім увімкнемо, подивимось. Ланцюг змащений вже. Натяг тут, бачите, дуже багатий, великий запас по натягу. Вона ще не розтягнута. Зірка також, зуби в гарному стані. Отут є, де підніжка заднього пасажира, є невеличка подряпина. Ось бачите. Це можна закрасити, замазати, якщо вам потрібно, можете це собі зробити. Так, далі поїхали. Маятник. Ну тут, тут все на сонці, тут видно. До речі, ось ця штука Performance Damper, вона е, це тюнячка, дорога тюнячка для того, щоб було менше вібрацій. На такому моторі вона не, не потрібна, тому що тут вібрації мінімальні. Але все ж таки в Японії її хтось поставив, ну, це для вас буде плюсом. Поїхали. Ось знизу показую, дивіться. З цього боку, будь ласка, робоча область, перо, все в ідеалі. Пильовик без потріщин, без подряпин. Диск також в ідеальному стані. Ну, мотоцикл новенький. Реально, як всі мотоцикли в Moto Yard. З цього боку також немає ніяких на дзеркалі ні подряпин, ні, по... ні царапин, нічого. Ключики. Застряв один ключик. Так, дивіться, два ключі. Один ключ це від замка, менший від ось цього замка. Це сюди, знаєте, сумку там причепити, чи ще що, чи шолом. Оп, отак закрили, все, витащили. Витягли. Давайте заведемо. Звісно, мотоцикл сучасний, на інжекторі. Легенько отак заводиться. двадцять п'ять тисяч двісті тридцять вісім кілометрів. Ну, як він м'яко працює, клас. Значечок ось тут ямаховський, бачите, серії М Т. Тут є зарядки вже дві штучки. Все працює на п'ять ват один ампер і п'ять ват два і один ампер. Така штука є, також класна річ. Це щоб смартфон, навігацію тут поставити чи що, дуже зручно. І є ще, зараз давайте ще раз продемонструю, заведемо.
Підігрів ручок. Три режима. Максимальна потужність, максимально гаряче буде, дещо слабкіше, слабкіше і взагалі вимкнено. Також курки я вже наголошував на цьому. Ну, отакий от колір. І класно те, що це пластик. Якщо воно буде царапатися тут гудзиком, знаєте, або собачкою від молнії, то не буде ржавіти нічого. Ну, це прикольно. Це прикольно. Мотик взагалі супер класний. Супер класний мотик, друзі. Звісно, я нахвалю, ми продаємо мотоцикли, але повірте, він і так продасться. Просто що мотик, ну, дійсно вартий уваги для тих, хто хоче собі такий мотоцикл. За такою ціною така велика кількість допів всяких і стан такого мотоцикла, ну супер просто, просто супер.